Добрий день! Сьогодні я хочу записати дуже гарний рецепт котлетів з кабачком. Фаршу 400 грам, кабачка 250 грам, капусту або м'ясистий болгарський перець, мука 2-3 столові ложки, яйце одне, сіль, перець, вода 50-100 грам, масло вершкове 40 грам. Кабачок крутимо на блендері, трохи солимо. Капусту теж на блендері. З кабачка відтискаємо сік і додаємо до фаршу. Додаємо туди ж і капусту, якщо капусти нема, я робила з болгарським перцем. Додаємо яйце, сіль, перець, все розмішуємо і відбиваємо, робимо котлетки і жаримо на рослинній олії з двох боків. Заливаємо котлетки 100 грамів води і 40 грам вершкового масла додаємо. І під кришкою готуємо 15-20 хвилин. Всім смачного!